Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Дуже смачна манна каша. На літру молока 80 грам манної крупи, цукор за смаком. Варимо приблизно хвилин 20. В кінці додаємо трішки вершкового масла. Тим часом варимо шоколадну помадку. Столова ложка какао, 2 столові ложки цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, 50 мл молока. Після закипання варимо приблизно 2 хвилини. В кінці додаємо 50 грамів вершкового масла. Перед подачею в тарілку додаємо ізюм, підсмажені та подрібнені волоські горіхи та поливаємо гарячою шоколадною помадкою. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.